Фактично вперше взяла камеру в руки вже під час повномасштабного вторгнення. Я сказала Кості, типу, давай ти будеш там, ну, типу, це ж історія, все, що відбувається зараз, давай знімати. Ген українця, його в нашому випадку дуже важко придушити. Справжнє обличчя війни – це охуєвші очі піхотинця. І це страшні речі, бо саме насправді таким чином вони стирають самосвідомість цілих націй. Мертвий фотограф коштує дорожче, ніж живий. Робіть те, що любите, обирайте себе і тримайтесь подалі від росіян.
У Одеси є шанс стати україномовною?
У будь-якого міста є шанс стати україномовним. Насправді. І, наприклад, для мене в цьому плані дуже показовим став Херсон, який теж був дуже таким містом до початку повномасштабного вторгнення. Ну, типу, неоднозначним. І це зрозуміло. Типу, це насправді, ну, типу, це регіони, які пройшли дуже жорстку політику русифікації, багатовікову. І, типу, це не те, щоб люди прям самі винуваті в цьому, бо це передається з покоління в покоління, розмивається це розуміння. Люди, які не знають своєї історії, власне, і не хочуть її знати. Бо так воно вкорінилося в них. Але окупація, яку пережив Херсон, дуже багато чого там змінила в свідомості людей. Вони зрозуміли, ну, вони побачили на власні очі, що таке Росія. Я не хочу ніколи, щоб Одеса опинилась під окупацією, бо, знову ж таки, там мої рідні. І як би я не ставилась до міста, це місто, де я зростала, там у мене є там багато спогадів. І я не хочу, щоб Одеса через це проходила. Але інколи треба побачити, да, на власні очі, що таке ворог. Я не знаю, чому зараз цього не зрозуміло. І я, коли це кажу, відчуваю себе максимально, знаєте, таким бездарним, безполезним створінням, тому що, ну, типу, наче ж моя робота буквально полягає в тому, щоб показувати людям, що робить Росія і яка вона. Я документую російські злочини, і при цьому досі в моїй країні, в моєму рідному місті дуже багато людей не хочуть розуміти. Значить, я якось недостатньо роблю цю роботу. Якось неправильно роблю цю роботу. Але мені хочеться вірити, що в якийсь момент люди це зрозуміють. Можливо, не зараз, можливо, не в цьому поколінні. Хоча дуже-дуже шкода, якщо не в цьому поколінні. Бо саме наше покоління дуже багато заплатило і віддало, щоб Щоб принаймні об'єднати країну в розумінні, хто її ворог.
Який ви сенс вкладаєте в мову зараз?
Якщо в нас з Костею буде дитина, я хочу, щоб вона не розуміла російської. І це знають мої батьки, і при тому, що вони, ну, їм важко, вони в віці, але вони розуміють, що якщо що, треба буде вивчати українську, бо для мене це принципово важливо. Це ж не просто спосіб виразити свої думки. Те, якою мовою ти думаєш, це в якомусь сенсі спосіб мислення, тому що форма 100% впливає на те, що всередині, на зміст. Тому це дуже важливо. Це точно не та історія, я ніколи не скажу, що там через те, що там певні регіони розмовляють російською, то до них війна прийшла швидше. Ні. Звісно, ні. Але, можливо, якби ми всі були об'єднані в розумінні там своєї мови, якби в нас оцей культурний кордон не був таким розмитим з Росією, можливо, як мінімум, світова спільнота не ставилась би до цієї війни, як, знаєте, типу, там якісь пострадянські аборигени щось не поділили. А вони, в принципі, загалом так до цього і ставляться. І те, що там зараз ми бачимо з точки зору Сполучених Штатів Америки, це тільки це і підкреслює, що загалом, якщо, типу, от їх запитати, здебільшого, вони самі не розуміють сильної такої різниці між українцями і росіянами. І, в принципі, почали відстрілювати, що ця різниця є, і вона принципова тільки після початку повномасштабки. А так, коли ти був за кордоном, там, типу, чують, що ти розмовляєш там навіть українською, тебе запитують ти росіянин, і не розуміють, типу, а Київ це ж Росія, Одеса — це ж Росія. Тобто вони не розуміли цієї різниці. І, звісно, їм важко зрозуміти зараз, що те, що відбувається зараз, це набагато більш серйозна історія, ніж їм здається. І так, мова в тому числі дуже важлива для цього розуміння. Принаймні для нашого розуміння всередині себе як країни, що ми окрема нація. І що ця окрема нація заслуговує на незалежність.